Добрий день. Ну що, кінець липня. Взяток дуже-дуже слабенький. Бджоли на себе працюють. Приносу нектару нема, чесно кажучи. У мене різнотрав'я, сону немає. Так що ось такі справи. Це я піймав останній рій десь два тижні назад. Хочу глянути. Ну там рій, чесно кажучи, одне слово рій. На максимум на дві рамки був. Я йому два корпуси кинув, хоча б вистачило одного, але хай працюють. Так. Тут у нас крайня рамка, я ставив мед, ну тут трошки підлили. Мед темненький. Он трошки треба. Зараз бджоли проявляють, починають проявляти агресію. Я його ще не дивився. Я його ще не дивився. Ну тут засів. Яйцо. Матка сіє. Нижній корпус порожній, там нема що лізти. Ну тут бачите, ось так от. Ну, доволі непогано, я вам скажу. Останній рій сезону. У мене ще стоїть одна ловушка, але я ніяк не заберу. Але туди вже ніщо не прилетить, бо там, де вона стоїть, там нема ніяких медоносів, а де нема медоносів, там не працюють бджоли, раї не селяться. І тут черва. От так от. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамочок. Так. Тепер буде рій гріти ці п'ять рамочок. Можливо, цю заселять, а може не заселять. Так. Отакий рій. А як уже бджола налупиться, так треба їх уже буде загодовувати цукром, формувати на зиму, але скоріш за все це запасний варіант, як пропаде десь матка. Матку вилучимо, підсадимо, а цей рій А цей рій, ну, корпус, вірніше, верхній, внизу там нічого не буде, кудись приєднаємо, ляпнемо зверху, де готово. Отакі справи. Такі раї я називаю ремонтні. Отак от. Ну, все, в принципі, я вам покажу, як бджоли працюють. Що вони там, вони там носять. Це качався верхній корпус. Зараз ми бджіл пригонимо. Вон. Бджоли вже охороняють посилено свої вулики. Це качав мед два тижні назад, от бачите, що тут порожньо лише де-не-де. Ну, та рамка не качалась, вона повна, тільки не печатана. Навіть не печатають. Ця теж не печатана. Ну, те, що з них бризкали, в принципі, можна відкачати. Але, ну, ця покраще. Вона була порожня, але трошки наносили. Ну, я не відкачані рамки поставив по центру, щоб ви зрозуміли. Ця взагалі порожня, вон, декілька чарунок медом заповнена. Це вони просто-напросто не приносили, а почистили, почистили і поскладали. Бо як не качаю, а в рамці мед залишається все одно. І вони чистять і складають. Так, в принципі, у всіх трьох корпусах. Там три-чотири рамки повні всередині, а інші порожні. Так. На мене капає дощик. Ну все, отакий от взяток. Ну, трохи носять, побачимо, що там буде далі. Може, де що прокинеться якийсь взяток. Усього, до побачення.